Всім доброго геймерського або ж ігрового вечора. Ми з України. І сьогодні у нас буде огляд колекційної техніки Великобританії. Кожне третє відео буде якесь ексклюзивне. Три, пер... Три відео в тиждень будуть виходити. Буду старатись, щоб виходили. Перші два будуть в виді огляду якогось танка. А четверте, верніш третє, буде ексклюзивне. По типу огляд боднового магазина, огляд е, акцій за золото, огляд Battle Pass, наприклад. Я ще не придумав, що я буду на... далі робити, але на цей раз я вирішив зробити огляд колекційної техніки Великобританії. Є дві, ар... три артилерії другого, третього і четвертого рівня. Другого в мене не куплена, але вона не особо ахти. Не сильно прикольна. От Sexton два і Бірджган хороші артилерії. У Sexton два дуже прикольна пушка, як для його рівня. А в Бірджгана крутиться башта на триста шістдесят градусів. На цих третіх, четвертих зациклюватись, напевно, не будемо. Але ні, розглянемо ще Алекто. Ось такий, ось такого. Непогана доволі самоходка. Вона маленька. І пушка в неї також непогана, тому що в неї бронепробиття сімдесят один, хоч і сімдесят один міліметр в цеї. Але урон сто вісімдесят. Є ось така, в якої бронепробиття сорок один, як в минулому відео показаній Су два сто двадцять два. Але в цей урон триста сімдесят. І це на четвертому рівні. Далі ще можна розглянути Грант. Але коли ми будемо в майбутніх, може, відео розглядати колекційну техніку Великобританії, то, ой, Америки, то там буде дуже схожий танк М три Лі. Грант ви бачите, я, ви думаєте, що головне в нього озброєння це ось це, так? Ні, ось це. І ось це, це просто як декорація. І ніяка це не зброя, і ніяка це не гармата. Її з легкістю кожен танк пробиває. Всі думають перед тим, як його купити, вау, гляньте, це перший двохствольний танк, уявляєте собі? Можна купляти і з обох гармат стріляти. Ні, можна тільки з оцеї стріляти. Вона не крутиться на триста шістдесят градусів. І ладно б ще це, ладно б ще це було якоюсь самоходкою, це середній танк в кінці кінців.
Таких танків і ще американський є один в один, як цей, просто башта зверху, трошки інша і нація. Так. Наступний танк, який ми розглянемо, у нас є Sherman три. Ми розглянемо подібний танк, коли будемо розглядати американський. І це буде в якомусь майбутньому відео. Фа- З Firefly така ж історія. Тому розглядаємо Archer. П'ятого рівня самоходка. Боже, я коли на, не, на ній почав гуляти, думав, боже, чого вона так повільно їде вперед? А поясню. Вона назад їде тридцять з чимось кілометрів на годину. А вперед дванадцять з чимось, дванадцять кілометрів на годину. Я колись його називав молдаванським танком, тому що назад швидше, ніж вперед їде. А так, якби не оцей мінус, то було, була б нормальна самоходка. І останній танк. Я коли почин... коли ще не можна було переносити аккаунти, я вирішив на євросервері зробити аккаунт і погуляти. Я пройшов е, у- курс молодого бойця, бійця, поки він ще там був, і забрав за жетончик шостого рівня Черчилль Ганкейрер. Говно гамніще, зразу покажу. На цьому ми будемо закінчувати. Я бажаю вам всім мирного неба над головою, щоб війна швидше закінчилась. Всім геймерський пока! Бажаю, радий бачити на.